Красиве, затишне село Лісові Сорочинці розташувалось серед густих лісів. Назва села походить від першого поселенця Василя Сороча, який в 1629 році одержав земельний наділ від Густинського монастиря. Уже тоді в Лісових Сорочинцях було 11 дворів. Це здебільшого були родичі Василя Сороча. Після Люблінської унії у 1569 році Прилуки і навколишні села, в тому числі Лісові Сорочинці, захопила шляхетська Польща. У 1590-му поляки подарували Лісові Сорочинці князям Вишневецьким. Але невдовзі жителі Лісових Сорочинців розправилися з феодалами, зруйнувавши садибу Вишневецького і Густинського монастиря. У 1648 році козаки зі створеного Прилуцького полку, в який входили і жителі Лісових Сорочинців, хоробро билися в складі військ Богдана Хмельницького. Як відомо, після закінчення визвольної війни почалась роздача землі по рангу військової старшини. Брат генерального писаря Даниїл Виговський випросив у царя жаловану грамоту на володіння місто Прилуками і селами, в тому числі Лісові Сорочинці. З 1700 року село переходить із рук в руки козацької старшини. Володів Лісовими Сорочинцями обозний Григорій Чернявський із сином Степаном, по смерті якого село за універсалом 1714 року було залишено вдові його Мар'є. Через 10 років власником Лісових Сорочинців був Роман Березинський. Змінювались роки, змінювались власники. У XVIII столітті знаменне тим, що Лісові Сорочинці заполонили поміщики Юскевич, Забілиха, Домонтович. Більше 100 років проживали Домонтовичі в селі. На прикладі сім'ї Домонтовичів можна прослідкувати цілу епоху на те, як ті чи інші події впливали на людей.
Один із Домонтовичів, Андрій, був мировим суддею Прилуцького уїзду до 1900 року. Був, як на той час, високоосвіченою людиною. Всі його діти одержали освіту. Працювали хто лікарем, хто педагогом. Два сини Андрія Домонтовича були офіцерами. Один з них, Євген, став більшовиком, перейшов до лав Червоної армії, був підполковником. У 1861 році, період ліквідації кріпосного права, в Лісових Сорочинцях було 30 дворів. У 1870 році село належить Радьківській волості. Лісові Сорочинці зростають, і в 1900-му в них налічується 150 дворів. У 1907-му в село приїхала вчителька з Києва, але через рік вона померла. Скільки їх жінок-просвітительок на Україні поклали своє життя на олтар освіти. Вчити дітей не було кому. Лише пізніше при допомозі представника земства Константина Трохимовича була відкрита земська школа. Під школу найняли будинок Добренка, звичайно, за кошти учнів. У 1913 році земство і селяни купили у зажиточного селянина Беха землю під будівництво школи. І нарешті у 1914 році школа була побудована. Жителі села брали посильну участь і в будівництві залізничної колії дороги Бахмач-Прилуки. У 1924 році було побудовано магазин та клуб. Одну з кімнат виділили під бібліотеку. Тодішня бібліотека налічувала 10 книг та Закон Божий. Завідувала книгозбірнею вчителька Назаренко Зінаїда Іванівна. Великою подією для села було показ звукового фільму «Чапаєв». Це було у 1940 році. Про це й зараз згадують старожили.
Село Лісові Сорочинці потопає в зелені садків, левад та лісів. Дуже багато долин, крутих ярів та урочищ. Колись давно одному господарю на прізвисько Негода належало поле. Давно його нема, а поле й досі називається Негодине поле. Поле, яке знаходиться в низині, називають Ярій. Від заможніх господарів залишилось сільчанам на згадку Білявське поле. Як і скрізь в Україні, село ділиться на кутки. Куток Бехівщина від поселенця на прізвисько Бех. Кутки Гайдаї, Каптурі взяли собі назву від прізвищ Гайдай, Кантуренко. Дуже багато прізвиськ походить від дідів та прадідів. Бодько, Галандаренко, Полоз. Не було на все село кращого майстра по виготовленню полозів до саней, от вам і прізвисько Полоз. Так як цю вулицю заселяли люди з прізвиськом Полоз, то куток і зараз називається Полози. А от куток Калюжі говорить сам за себе. Назва як в око вліпила. При будь-якій погоді, в будь-яку пору року на цьому місці завжди велика калюжа, яка ніколи не висихала. Прикрасою села є ставки. Панський, який названо ще за панів Домонтовичів. Якийсь поселенець Корсун викопав ставок, побудував водяний млин, і понині існує в Лісових Сорочинцях Корсунівський ставок. Повертаючись до рідної оселі, наші діди та прадіди сідали перепочити біля верби. Не обходилось і без чарчини, то й хилиться віттям до дороги п'яна верба. Ось такі деякі сторінки історії нашого села. Тільки завдяки суверенності України проростає зерно правди на нашій землі. І ми тулимося серцем до свого коріння, до історії нашого народу.